І сама постать, власне, оцього Алексєєва, ну, скажімо, дає аналітикам, експертам доволі таки суттєвий ґрунт для роздумів. От про це хотілося б з вами і поговорити.
Ну, я не поспішав би робити висновків ніяких з цього приводу, тому що це може бути історія з зачисткою взагалі тих, хто стояв у витоків Вагнера. І це можуть бути просто внутрішні кремлівські розбірки. Але те, що вони відбулися в період активних переговорів в Абу-Дабі, звісно, це може бути використане Кремлем для того, щоб там розповідати, що Україна що зриває. Тому я не буду будувати конспірологію довкола цього, тому що росіянам важко буде зараз закинути, що ми там щось зриваємо. Тим паче вони самі <coughs> не прагнуть зупинки цих переговорів в Абу-Дабі. Їм ні в якому разі не потрібно порушувати баланс відносин, який є із Дональдом Трампом. Це надважливо для них навіть в контексті там продовження розмов про підписання нового договору про ес ен о три. Тому історія з Алексєєм, вона справді дуже резонансна, тому що, як ви зазначили, я не буду переказувати біографії, ви все чітко там зібрали матеріал для цього, глядач розуміє, але знову ж таки не поспішав би там робити висновки, все там почалася зачистка в Кремлі і так далі.
Угу.
Точніше, зачистка в Кремлі, вона розпочалася, так, є, вона продовжується, але це не означає зміну політики Кремля.
Угу.
Тобто ми повинні це розуміти. І політики стосовно саме всередині самої Росії, і стосовно переговорів. Вони будуть залишатися переговорами, але, ну, знову ж таки, давайте почекаємо офіційну інформацію, бо офіційно поки що я те, що, ну, встиг дивитися, то телеграм-канали, росЗМІ так звані, вони не повідомляють про цей інцидент.
Ну, я трішечки систематизував оцю інформацію, так само нашим глядачам повідомлю, можливо, теж буде цікаво, як, як загалом це хронологічно відбувалося. Десь шоста сорок, шоста п'ятдесят він вийшов з квартири в житловому будинку, де свого в під'їзді на нього, власне, було скоєно цей замах. Три постріли, де на зараз те, що відомо, те, що я знайшов от по всіх можливих е, засіках. Два-три постріли було з близької відстані, в спину начебто. Е, Нападник зразу втік, діяв професійно, ймовірно, пістолет з глушником. Е, На початку восьмої години, сьома нуль п'ять, десь Алексєєва знайшли мешканці, викликали швидку допомогу, доставили в лікарню. Е, Стан тяжкий, нестабільний. Потім район заблокували, там підключили слідчий комітет Р Ф, Ф С Б, М В С, все решта, порушили оцю, власне, статтю. Ну і поки що про затриманих немає жодних заяв. Між тим, між тим, пане Валерію, от те, про що ви кажете, вже і так само повідомляють, ну, стосовно зв'язку якогось, так, з перемовинами, тому що Е, в Офісі президента там деяким ЗМІ довелось вдалося дізнатись, що кажуть, що це може бути е, спробою, замах на генерала Г Р У Алексєєва може бути спробою третьої сторони зірвати мирні перемовини. Е, от, тому що, ну, от, власне, так, і на, на, на тлі оцих, оцієї всієї історії все відбувається, і коли м, саме Г Р У координує російську переговорну групу. Так, а оцей замах, пане Валерію, ну, от кому він, ну, тут же ж, як, як в таких випадках кажуть, треба шукати, кому це вигідно. То кому це вигідно?
Ну, те, що я говорив, можу повторити, я, мені додати нема до, ну, чого абсолютно. Вважаю, що це поки що історія і саме з посиленням позицій в Кремлі а, окремих груп, е, які не зацікавлені в існуванні будь-кого, хто міг би зараз там бути дотичним чи колись був дотичний до П В К Вагнера. <clears throat> Тому, друзі, ще раз, з усією повагою, пане Сергію, я, ну, не хочу будувати тут конспірологію. Давайте почекаємо.
Все, все, не, не, не питання. Е, не питання, от стосовно, власне, оцих перемовин, е, які завершились в Абу-Дабі, традиційно оцінки абсолютно різні. Е, Учасники перемовин е, традиційно розказують про те, що вдалося досягти неабиякого прориву. Ну, точно е, плюсом вже є те, що звільнено наших е, полонених, е, значну кількість, ну як значну кількість, не можна казати в даному випадку значна кількість, тому що треба обмін всіх на всіх. Але чи е, цього разу була якась користь, пане Валерію, чи це знову так насправді, ну те, що вони говорять, вони говорять, а по факту таке?
Перше, це обмін, однозначно так. Друге, <coughs> треба чекати, читати, перепрошую, <coughs> вибачте, комюніке, так його назвав Умєров.
Угу.
Воно дуже показове було красномовне. Фактично на офіційному рівні почали говорити про заморозку війни, про перемир'я на якийсь невстановлений термін. Раніше ми говорили про мир, треба, щоб був мир справедливий, він був забезпечений і так далі. Це була офіційна позиція Офісу. Зараз офіційна позиція Офісу президента загалом, бо Умєров представляє загалом президента на цих переговорах і українську сторону, він є керівником групи, свідчить про те, що напрацьовані механізми перемир'я. Тобто ми отримаємо дещо іншу дефініцію, я думаю, яку будуть активно пушити в інформаційному просторі, буде, ну, теза про те, що українській стороні вдалося досягнути угоди про перемир'я.
Угу.
Про справедливий мир ми говорили багато, справедливого миру досягти неможливо, тому на даному етапі ми маємо, перекладаючи на просту людську мову, про що ми говорили в рамках центру вже дуже давно, я в себе на каналі говорив, це буде заморозка. Замороження війни, звісно, що з політичних міркувань в Офісі президента це так називати не могли. Зараз уже ситуація, коли вона доходить до якихось домовленостей, особливо, ще раз наголошу, на За ініціативи Дональда Трампа, за його наполяганням, за наполяганням американської сторони.
Угу.
Тому з переговорів не можуть вийти ні росіяни, ні ми не можемо вийти, тому що це буде мати дуже негативні наслідки у співпраці Росії і США, України і США. І Росія і Україна вимушені тут вишукувати якийсь формат дійсно перемир'я. А, знову, час незрозумілий, гарантії безпеки сьогодні розмиті, чим далі, тим більше про це говорять конкретно найвищі посадові особи України. Якщо раніше нам говорили, от запорукою угоди про припинення війни будуть гарантії безпеки. Зараз ці гарантії безпеки немає ні від Європи, ні від Сполучених Штатів Америки, ну їх за великим рахунком зовсім немає. Це для нас дуже серйозний виклик, і переговори в Абу-Дабі, як сказав Умеров, вони були покликані напрацювати інструменти для встановлення цього перемир'я, перемир'я, моніторингу, ну і так далі. Звісно, те, що не досягнуто угоди там про зупинку гарячої фази війни, про перемир'я, засвідчує про те, що є невирішені питання. Ну, як на мене, їх буде декілька. <clears throat> Перше, невирішене питання щодо Запорізької атомної електростанції, тому що Україна вже заявляла про це, президент говорив, але формат і формула п'ятдесят на п'ятдесят, я думаю, вона спрацює. Єдине, що навряд чи ми, ну я не вірю в те, що ми встановимо контроль одноосібний за ЗАЕС, Цього навряд чи буде. І тут питання, я думаю, що розрахунків за електроенергію і так далі, куди хто буде перераховувати гроші, воно, це, це все технічні моменти, які важливі. Другий момент – це щодо а, саме території Донецької області, яку ми зараз контролюємо. Зараз вже лунають такі дуже обережні заяви про те, що ми готові до якогось гібридного варіанту, тобто там умовно розведення, як ми кажемо, військ.
Угу.
Ну, наскільки будуть там відведені росія, російські війська, війська, наскільки українські, я думаю, що вже є певні домовленості з цього приводу, вирішуються технічні питання, і тут питання, знову ж таки, збору податків на цій території, управління процесами, але поява О Б С Є в, зараз в інформаційному просторі і візит очільника О Б С Є до Москви засвідчує мені про те, що контроль за цими територіями буде здійснювати саме Європейська місія О Б С Є, як то було в період чотирнадцятого року, коли росіяни окупували окремі райони Донецької, Луганської області, анексували Крим.
А як?
Ну, ми знаємо, як місія працювала, але менше з тим.
Я от хотів, пане Валерію, спитати.
Ну, закінчую, пане Сергію, закінчую, закінчую думку свою.
Вибачте.
Тому ми бачимо зараз технічні моменти напрацювання саме угоди про перемир'я, а фіналізація якої відбудеться колись. А тут питання коли? Чи до саміту Сі Цзіньпіна і Трампа, чи після? Я думаю, я вбачаю те, що зараз Україна намагатиметься відтягнути це якомога далі, так само, як і Росія, для того, щоб вибороти собі кращі переговорні позиції. Військово-політичне керівництво Росії і України вбачає собі це за можливе. Хоча ситуація виглядає тупиковою. Ні росіяни не можуть здобути великих територіальних поступок, ні Україна не може. Путін вважає, що він енергетичним терором може щось собі здобути. Ну, така його хвора уява. Ми ж сподіваємося на те, що ми матимемо більше ракет, матимемо більше допомоги з Європи, колись, да, можливо, да, там з першого квітня, і зможемо краще мати умови на переговорах. Дякую.
Пане Валерію, я просто от ви коли про О Б С Є згадали, та я от теж думав, ну от, а як, ми ж пам'ятаємо, як тоді, після чотирнадцятого року, як здійснювався цей моніторинг, коли там представники місії, вони, даруйте, там десь по, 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 по кабаках в Донецьку бухали там спільно з росіянами, все решта, решта, і вони в упор не помічали ні там а, якихось е, завезення е, там е, під виглядом гуманітарки, зброї в фурах там і все решта. І загалом, а, ну, от оця історія, наскільки вона, на вашу думку, е, відрізняється, не знаю, від того ж Мінська там і так далі. Перемовини маю на увазі Мінського процесу.
Ми повинні розуміти, що нам не варто будувати якийсь ідеальний формат закінчення цієї війни. Тому що ідеальний формат – це капітуляція Росії для України. Ідеальний формат для Росії – це капітуляція України повна. Нема ні одного, ні іншого. Капітуляція – це знищення ворога як такого в своїй суті. Ну, тобто повна поразка, розпуск армії, встановлення якоїсь там окупаційної влади і так далі. Цього не буде ні на Росії, ні в Україні. Ми це розуміємо. А я дуже довго там переконував підписників своїх і в Telegram, і в Ютубі, кажу, не називайте це капітуляцією. Не буде з боку України капітуляції. І е, от саме з огляду на це ми часто будуємо собі якусь фантастичну модель, коли ми, наприклад, встановимо чіткі межі, де от, ну, умовно, да, буде проходити якась лінія розмежування, і по один, по другий бік сторони будуть дотримуватися своїх зобов'язань. Росія відмовиться від подальшої окупації України, а Україна відмовиться від повернення своїх територій, які окупували росіяни. Ну, направду, це ж виглядає нелогічно ні з того боку, ні з цього боку. Тому е, зараз ми мусимо зрозуміти, що намагаються домовитися про якийсь гібридний формат. От слово «гібридний», воно найбільш влучно, як на мене, описує і політику Росії впродовж останніх років так двадцять п'ять, ну, загалом з періоду за е, розвалу Радянського Союзу, тому що Єльцин нічим не відрізняється від Путіна. Ми маємо це розуміти. Це, ну, Путін успадкував політику Єльцина і навіть її масштабував.
Та він його породив, по суті.
Так, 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 але, ну, це так, до слова. Тому е, вони постійно здійснюють різного роду гібридні операції, ну, навіть вони почалися, якщо відверто, ка ге бе ще на, скажу, на початках розвалу Союзу наприкінці вісімдесятих років у Молдові, коли була створена так, так звана Придністровська республіка. Там же, до речі, суть та сама, що в Україні, мовне питання. Воно ж стало тригером для багатьох процесів і в Молдові. А, і вони впродовж цього всього періоду здійснювали отаку гібридну диверсію, гібридні атаки проти різних країн, проти колишніх республік Радянського Союзу. Зараз Казахстан починає говорити про те, що вони чекають нападу з боку Росії. Це реально питання часу. І зараз е, світ готовий до встановлення якогось там режиму, ну, умовно, перемир'я в цьому самому гібридному варіанті.
Угу.
Я не виключаю, що це буде якась оця місія, де були і представники тоді Росії, і зараз вони будуть, українські представники, які будуть здійснювати спільний контроль і моніторинг ситуації, де ми будемо бачити кожного дня повідомлення про те, що хтось щось порушив, що це ексцес, хтось підірвався на міні, а ви неправильно зрозуміли, хтось загинув і так далі. Це, на жаль, буде. Оця зона буде буферною зоною, сірою зоною, на превеликий жаль, для України в цьому випадку. Як би то мені не приємно було говорити, але це найприйнятніший варіант, тому що ситуація дійсно в глухому куті для обох сторін.
Угу.
Якщо нам вдасться зараз, до прикладу, хоча б частково встановити контроль за цією територією, я вважаю, це буде справді для нас компромісним рішенням в цій ситуації. І цей період перемир'я вже далі буде залежати від того, наскільки ефективно ми використаємо для підготовки до наступної атаки Росії, яка може відбутися за два, за три роки чи за чотири. Так? Все буде залежати від того, наскільки у нас будуть потужні системи протиповітряної оборони, ракетні системи і так далі. Ну, це вже друге питання. А от щодо саме от, оцього, цієї місії О Б С Є, ну іншої ми не знайдемо. Ну, давайте говорити відверто. Це може бути або місія О О Н, яка повинна мати якийсь, ну, статус легітимності, або місія О Б С Є. Обидві організації, одна і інша, покликані зупиняти війни. Одна в, на європейському континенті, тому тут і перекладається відповідальність, і Трампом, воно в тому числі було сказано, нехай цим займається Європа. Ну і врешті-решт, ну давайте ще, ну Європа має чимось зайнятися предметно. Я не очікую нічого чогось іншого. Порівняння про Мінськ три, дійсно зараз воно використовується суто як політична історія. Офіс каже, ні-ні-ні, це не Мінськ три, а прихильники Порошенка кажуть, це Мінськ три, розумієте?
Угу.
Тобто, ну, і кажуть, дивіться, Мінські угоди набагато кращі, ніж те, до чого ми зараз дійшли і так далі. Це буде, от, друзі, політична битва, яку будуть запихати в голови українцям, тому я, чесно кажучи, це не сприймаю. Мені більш, ну, прийнятний варіант адекватного аналізу того, що відбувається і куди ми рухаємося. Нам дійсно треба перегрупуватися. І зверніть увагу, багато навіть колишній головком Збройних сил України і інші політики в Україні говорять саме про це. Ну, ми ж розуміємо чудово, що в двадцять другому році Росія перейшла у фазу в, восени е, війни на виснаження. І тут питання, де ми ресурси будемо брати для спротиву і де, де Росія їх буде брати. Одна і інша сторона, ще раз скажу, ну, вона стоїть на межі вичерпання цих ресурсів, оскільки е, тут, ну, ми нібито могли мати б їх більше, да, от це вже, можливо, не зовсім по вашому питанню відповідь, але в великій мірі ми залежимо від європейців.
Угу.
Бо самі всередині, ну, не спромоглися перебудувати модель так, щоб вона була максимально ефективна.
Пане Валерію, ну а от е, з тими темпами і тією ефективністю цих переговорних процесів, то навіть, я, я розумію, ви кажете, там важко прогнозувати, але от все ж таки, ну це питання от оцього навіть встановлення е, якогось формальної навіть вже фіксації оцього там перемир'я, хай тимчасового, то ну це, це питання тижнів, місяців, рок, років, року.
Зверніть увагу, що ситуація абсолютно не змінилася, якщо брати до уваги весну двадцять п'ятого року. От навесні двадцять п'ятого року ми говорили там про умовний Великдень, можливу поїздку Трампа на парад до Москви, що це все ось може завершитися і так далі. Зараз ми точно в тій самій історії. Єдине, що переговорна група з боку Росії, вона інша, вона технічна. Тоді була пропагандистська, зараз технічна. Це все свідчить про те, що от за рік, да, ми прийшли до єдиного, до зміни представництва з боку Росії. І вони говорять про технічні моменти встановлення перемир'я. А, тобто це ще може бути рік. Президент України сказав, так, ми сподіваємося впродовж року, чи то протягом року, чи впродовж календарного року, чи впродовж дванадцяти місяців. Але враховуючи те, що на вулиці умовно закінчився лише один місяць, то щонайменше одинадцять так точно. Зараз уже лунають тези з боку Офісу про те, що це може бути до кінця року, якісь відкриються можливості. Наступна зустріч відбудеться за кілька тижнів. Ніхто не поспішає. Ні Україна, ні Росія. Не поспішають, тому що розуміють, що, ще раз повторюю до того, що я говорив, затягування процесу зараз може відкрити додаткові можливості і для України, і для Росії. Україна зараз, ну, от, до прикладу, якщо дивитися за повідомленнями Служби зовнішньої розвідки, вони постійно пишуть про економічний стан Росії. От буквально банківська криза і так далі. Дійсно, на Росії проблеми є, але і Росія це розуміє. І в залежності від того, як вона буде вибудовувати свою модель забезпеченнями ресурсів, ресурсами В П К, буде і визначатися, наскільки вони готові довше чи менше підтримувати гарячу фазу бойових дій в Україні. Але вже всі в один голос експерти навіть, я от вчора там ознайомився з думками окремих із них, в Україні експерти говорять про те, що на Росії ресурсів вистачить до кінця календарного року. Президент говорить про календарний рік. Тому я не виключаю, що це може бути умовно там і до початку виборчої кампанії Дональда Трампа, тому що йому важливо досягти угоди, але може бути і затягнуто. Трамп же сам говорив, ну я не поспішаю, можете повоювати.
Пане Валерію, так, а е, нас, як це будуть загалом, оцей, байдуже, як називати, чи перемир'я там тимчасове, чи заморозку, чи мир, от як його, власне, будуть продавати народу України, наша, я маю на увазі, влада? Тому що недавно була ж там соціологія про те, що знову нова, про кількість людей, які готові там відмовитись від Донбасу. Здається, я зараз боюсь помилитись в цифрах, але там, по-моєму, в районі п'ятдесят відсотків кажуть ні, А в рай... близько там сорока, здається, відсотків кажуть, ну, в принципі, за певних умов там і так далі. Я зараз кажу, ще раз акцентую на тому, що цифр точних можу зараз пошукати, знайти, але от мова про, ну, я подивився там, ну, в принципі, за плином війни, чим довше вона затягується, тим це логічно, кількість людей, які готові вже до якихось оцих гібридних варіантів, зростає. Але все ж таки, чи на то і розрахунок, що чим довше тягнути, тим українці, ну, будуть більш готовими прийняти оці, ну, для багатьох зараз ще неприйнятні умови.
Я думаю, пане Сергію, що саме так, оскільки дійсно для політичного, військово-політичного керівництва країни дуже важливо і в тому числі їхнє політичне. Бо, ну, очевидно, що вони потроху, але потроху таки готуються до можливих виборів, з'являється все більше повідомлень про те, що там які будуть вибори і так далі. Збирають біля себе найбільш популярних волонтерів, ну, наприклад, там Чмут, Притула, Стерненко. Ну, ми ж розуміємо, що вони не випадково з'являються в команді президента.
Угу.
Тобто підготовка йде а, до виборів, але вибори можна виграти тоді, коли ти, ну, дійсно маєш підготовлений, вибачте, це слово не полюбляє, електорат. Тобто, коли ти з ним попрацював, чомусь переконав, ну, це вибори, вони процес, який притаманний будь-якій країні. А, команда президента не є винятком, як і інші. Всі готуються до цього. І справді сьогодні, як би то там не звучало дико, але обстріли України по енергетиці, вони в великій мірі змінюють підхід українців до формату завершення війни, часу завершення війни і так далі. Соціологія, яку публікують, ну, якій ми там довіряємо, не довіряємо, ну, давайте відверто говорити, що не всі їй довіряють, вона якраз це засвідчує. Тобто формування громадської думки відбувається в той чи інший спосіб. Та навіть і заява очільника Миколаївської обласної військової адміністрації, вона ж була, як на мене, зроблена не випадково, який говорив про те, що люди нам дорожчі, ніж території. Ми ж розуміємо, от ми з вами щойно проаналізували ситуацію на фронті, де ми знаходимося в порівнянні із двадцять п'ятим роком, як тоді були переговорні позиції, як нині вони практично майже не змінилися. <clears throat> Ще раз наголошу, що, що політичне керівництво України, військово-політичне, сподівається, що на Росії там закінчаться ресурси, їм буде складніше, буде тиск більший, двадцятий санкційний пакет Європейського Союзу, можливо, Мінфін США ухвалить якісь нові додаткові санкції проти танкерного флоту тіньового Російської Федерації. Ну, багато моментів. Але, звісно, і громадська думка, вона є визначальною, тому що ні Зеленський, ні його команда не збираються йти в небуття з політики. Вони будуть долучені до переговорного процесу. І українці мають бути, ну, максимально готові до а, того формату перемир'я, який буде встановлений. Плюс, ну, треба зазначити, що нам довго обіцяли кордони дев'яносто першого року, всі були налаштовані, і е, тоді зміна позиції викличе у буквально, ну, У, у всіх українців позиції офіційної негативне ставлення. Та й загалом це збурить суспільство. Тому тут перша ціль дійсно політична, саме військово-політичне керівництво, та і для України, друзі, ну, ще раз наголошую, як би то не звучало це цинічно, але затягування війни, як ви, пане Сергію, кажете, але воно змінює підхід українців, тому що стомлюваність вона є. Вона є і на Росії. На Росії, до речі, ми сьогодні це обговорювали з колегами, там же розглядають два сценарії. Або створення умовного ГУЛАГу за принципом ка ен де ер Північної Кореї, або ж і другий варіант. Другий варіант – це зупинка війни і розблокування санкцій. Ну, в Путіна зараз думають, наскільки їм вдасться зберегти свій режим, якщо вони, наприклад, зараз зупиняються. Можливо, їхня соціологія також говорить про те, що, ну, <laughs> не варто поспішати. І вони вкидають через того ж саме Медведєва ініціативи про те, що якщо будете супротив чинити, то будете жити так, як в Північній Кореї. Ви хочете так жити? Ну, ви ж там їздили, ви ж подивилися, як там живуть. Мабуть, не хочете, да? Ну, тоді будете погоджуватися на все те, що зробить Кремль. На зупинку, там, замороження війни і так далі. Тобто, друзі, тут дійсно за всім цим дуже багато політики, її вкрай багато. Ну, в принципі, так як у всьому світі.
Пане Валерію, тоді повертаючись по факту до того, з чого ми почали, з замаху на російського генерала ГРУ Алексєєва і з, ну, з припущеннями, даруйте, не, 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 не веду вас знов назад в конспірологію жодним чином, але, ну, з припущеннями тим, що це може бути спробою, власне, е, зірвати мирні переговори е, третьою стороною, всередині, можливо, Росії, хто, наскільки, от, власне, дійсно ця подія може, скажімо, вплинути на, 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 ну, тобто, чи може це бути там, скажімо, варіантом, що так, і чи може вона вплинути якимось чином на переговорний процес, чи не, не треба теж цю версію всерйоз розглядати?
У мене відповідь буде максимально коротка. Може вплинути, а може не вплинути. Все буде залежати від того, як рухаються переговори, яке рішення буде ухвалено в Кремлі. І не особисто Путіним, а цим процесом, як на мене, зараз рулить Ушаков. Він є визначальною фігурою в цих переговорах, і поява Дмитрієва яскравий тому приклад. Ну, а великий ще вплив має і донька Путіна, Тихонова. Там, друзі, своє кубло проблем. Тому я думаю, що, ще раз наголошу, пане Сергію, нам варто поспішати з однозначними висновками щодо поранення Алексєєва. Хто за цим стоїть, як це використати. Я скажу єдине, підстрелили його самі росіяни. Це однозначно.
Угу.
Але як це використають, тут буде залежати від ситуації. Дякую.